Усім доброго ранку. Арсенко, ми їдемо в садочок чи ні?
Їду.
А що іменно на підлозі лежати?
Не треба, я хотів дивитись.
Тепло тут?
Да.
Звичайно, такий комбінезон. Теплесенький. Вставай.
Та я вставаю.
Вставай. Давай руку. <laughs> Андрія така тарілка велика, <laughs> а Злати просто риба.
Давай поміняємося.
Златусь, забери з мікрохвильовки, воно вже, здається, підігрілося. Ще ні? Златусі теж спагеті, але з тунцем. Дуже любить тунець.
Ня. Ня. Ня.
Це Златуся для ватних дисків. Ой, для ватних паличок.
Я знаю. У тебе вже є та штука для ватних паличок. Я взяла.
Угу.
Я так придумала для лаків.
Угу. Ти чого гикаєш?
Не знаю.
<laughs> Ти воду випий. Так попридумала, всякі блиски для губ. А тебе ще більше блисків, ніж в мене, я тобі скажу.
У мене 9 їх блисків. А то простий білий.
Гігієнічна помада. Гик-гик. Яка я рада, я просто не можу передати словами. Я його врятувала. Він живий. Дивіться, листочки появляються. 1, 2, 3. Все, я думала, що просто йому гаплик. Він у такому стані десь був 2 місяці, навіть 3, мені здається. Весь сухий, все ломиться. Взагалі нічого не росло. Бачите, дивіться, от просто ломиться. Але я не знаю, що з тим робити. Порадьте, будь ласка. Оце мені потрібно що, зрізати, чи що оце все сухе? Але тут повністю все сухе. Чи взагалі не трогати? Це орхідея. Клас. Це не можу представити. А якби я його викинула? Зараз потрібно підлити. Там ті все добре. Це росте. Це взагалі краса. Але тут листочки якісь взагалі незрозумілі. Що з ними робити? Їх обрізати чи ні? Під низом якийсь листочок. Хоч я все підливаю, все роблю. Люблю дуже орхідеї. Яка я рада, просто не можу передати словами. Ладно, не буду його трогати, не буду туди лізти. Просто зараз піду підлию його. Це просто патичок. Де він був? А, тут був. Живий, живий, клас. Ми вже дітей забрали і заїхали в АТБ, купили яйця, сік, дітям йогурти. Ой, падає. Це така солена карамель. І ще такий вишневе желе. Смачні. Потім приправу.
Златусі такий зошит класний. Це і на заняття було потрібно. Потім гель для душу, ватні палички, риба. Вона зараз йде в АТБ по знижці, і на сік йде знижка, і на йогурти. Потім сметана, печериці, яблука, сир, мило, диски ватні, серветки. І зараз покажу. Отакий органайзер для ватних дисків і паличок. Хочу його в ванну поставити. І туалетний папір. Коротше, я була в шоці. Я вам скажу, ціни зараз шалені. Хоч бери і просто в магазин не йди, бо очі на лоб вилазять. За оце все, що я вам показала, але діти ще забрали, були два чупа-чупса і два круасана. Ми заплатили майже 1000 гривень.
О.
А, то один. Коротше, <laughs> ми в шоці. Кому цікаво, призупиніть, подивіться. Шок, якщо чесно. Відкрию зразу цей органайзер, покажу вам. Отак він виглядає. Тут ватні диски, ватні палички. Ну і ще ззаду можна поставити. Класний. Щоб не тримати, знаєте, на таких кульочках. Просто сюди поставлю.
Все, більше не можна.
Так, зараз це все буду розбирати.
Чого не буду?
Йой, Арчі, в тебе тут такий релакс, та, масажик. Та, ти Златуся робить такий масажик.
Такі щось, а що вони знімають?
Що тебе знімають, Арчі? Бо ти живеш з блогером. <laughs> То тебе знімають.
Ти що робив?
Камера повсюди. Він любить. Так, коли його чухають. Та то любий пес так любить. Аж очі закриває. А й так навіть заснути може. Буду запікати картоплю в духовці. Нарізала такими хвильками. Добавила приправу. Ось таку. І цю, що ми тільки що купили. Ну, ще сіль, перець і цибуля. Так, ще трохи хамону добавлю. Потрібно перемішати.
Або ладно, нехай так буде. Або... О. Давай, Андрій, я ще хамон додавала. Трохи.
Ото зараз буде смакота.
Угу.
Ну іди сюди. Іди сюди.
Андрію скучно на вечір стало. Де він є? Арчі, де ти є?
Арчі. Ну все, все, все. Дай лапу. Дай.
Ага.
Дай лапу.
Він після того не дасть лапи.
Дай, дай лапу. Дай. Ну дай, ну гарно, дай лапу. Молодець.
Андрію! Ходи до мене, ходи, Арчі, скажи, знущайся із тебе, та?
Да!
Що там?
Він тут.
Ні, він там. Андрій, зараз підписники напишуть, що ти знущаєшся з пса.
Вау-вау.
Одне ліпше другого.
Де ти? Ходи. Дай лапу, дай, дай лапу. Ну ходи. Ходи. Дам. Дям. Дям. Дай лапу. Молодець. Ну дай, ще раз. А тобі яку раз? Прошу. Арчі, а голос? Голос? Ау! Ау! Голос. Дай голос.
Андрію.
Дай лапу.
Де? Машина!
Який молодець, Арсенко тільки що ходив до логопеда. Та?
Угу. Гаряче.
Це тут кофе.
Картопелька вже готова. І тільки що у нас почалась повітряна тривога. Смачний чупа-чупс?
Угу. Він кока-колом.
Угу. Угу. І з лимоном.
Псуть.
Що? <clears throat> Де мама?
Чупа-чус.
Чупа-чупс. Смачний, смачний.
Чупа-чус. Чупа-чус. Чапі-чапі, чапі-чус.
Потрібно тебе, Арсенку, підстригти. Тебе так волосочко скоро відростає. І в нього ще отут завжди стричить.
Не буде вібій.
Що?
Я буду вібій, ми будемо спати, я буду ти.
Куди будеш ти?
Що ти?
А, стригтись, ага. Ну, то вже завтра або післязавтра подивимось, коли тебе підстрижемо. Там?
На вас я хочу зараз.
Зараз не можна.
Ну, не можна. Вони закривають.
Та, вже закрито. Бач? Вже вечір. Бачиш?
Я подивлюсь.
Ну, дивися. Тільки на балкон не виходь, там холодно, добре?
Ні, отам нічка. На тебе поспати. Мам.
Та що не потрібно спати.
Ти що?
Ти що? Не ти со, а ти ш, ш, ш.
Ши.
Ти що?
Ти що?
От і молодець.
Ти губить.
Ти що таке говориш? Ти тихо будь. Я все, да.
Ти губить.
Тихо будь.
Ти губить. Ти губить.
Арсен тебе реально зараз дає сміх. Все, давай будемо їсти. Диви, яка.
Добре, та ти губить.
Я зараз там ще є огірки квашені, зараз наріжу, ще є грибочки в холодильнику. Сміхотунчик. Ти є сміхотунчик! Зараз Арсенко. Що? Та, воно було в рюкзаку.
Ого.
О, що тут ще є? О.
Карта.
О, що можна ліпити?
Угу.
О, я буду робити таку.
А ну кажіть, чекайте.
Я то ні, я хотів.
Божу корівку.
Ну, буває бабки.
Златуся красу зробила.
Тато, давай я буду кидати на то. Давай я буду кидати, то перший буде столити, а та видавати автобус.
Будувати.
Давай, кидаю. Два. Що це є?
Що тут? Я не знаю.
Якийсь чудик.
Угу. Реально якийсь чудик.
Ні, завтра вихідний.
Ну, ма.
Завтра субота.
Тато, будете на роботу?
Ні.
Ра.
Арсенко питається, чи той садочок завтра. Чи не ти?
Я люблю тебе.
Не, ви мали вже за літо спати. Але перед тим, ніж поспати, вони мають поїсти, попити, сходити в туалет, будь-що придумати, лиш би не спати. <laughs> Та? Подуріти, ще щось.
Я спав.
Я бачу, як ви спите. Скоріше.
Я засинав, то він мене буде. Включав світло, що це витворяв.
Ага. І ви вирішили поїсти, так?
Так.
Ну, то він вирішив, я думаю, добре, вже не буде мене мучити, я ліпше піду з ним.
Угу.
Хай не виключ. Тато сказав, підійти. Я кажу, тато, ти ж ти поки ти подігрієшся собі. Приходить і включає світло. Я вже не хочу тепер спати.
Ні, потрібно йти спати, я вже сама хочу спати. Завтра Златуся ще йде до стоматолога.
І я.
І ти? Ти вже йдеш?
Нам дадуть шарики.
Я хочу.
Я знаю, там завжди дають або наклейку, або шарик.
Кульки.
А мені завжди давали колечко. У мене дуже багато було колечків, але я не знаю, куди вони поділися.
Угу.
Не,
Я не знаю, як Арсенка вмовити піти до стоматолога.
я не знаю, що таке з лікарем.
Він, здається, знов прийде і буде плакати.
Я не знаю, що таке з Лікарем.
Ну, прийдеш до лікаря і тобі просто почистять.
Я не знаю, що таке з лікарем.
А що таке з лікарем?
Я не знаю, він тусить, тобі зуб витягує.
Та ніхто тобі зуб не буде витягувати.
Ні, тобі.
Мені, ну, мама так лікує, тобі так лікувати ніхто не буде. Це зовсім інше.
Мамі в садочку написали, що можна на англійську записатися або на карате. Мама Арсена записала на англійську і на карате. І ми коли з татом забирали, вчителька сказала, що коли вони мали йти, Арсен не захотів, він почав плакати. Ну, він тільки буде на англійську ходити, на карате не буде.
Та на карате Арсенко не буде ходити, йому не сподобалося. Арсенко витягне вилку з рота, ложку. Гарно їж. Тож Арсенка ми записали на англійську мову, буде ходити 2 рази в тиждень. Тож так, а Златуся ще тепер йде на бісер, дуже захотіла.
Там безплатно.
<laughs> Каже, там безплатно.
Покажи мені.
Добре, я тобі хочу, я тобі браслет зроблю.
Потрібно там купити голку спеціально для бісеру, бісер, але на перший урок багато бісеру не потрібно, то ми візьмемо вдома, маємо багато.
Я покажи, не покажи. Не знаю, не покажи. Не покажи. Мені скелесно.
А далі то докупимо.
Та я там тільки, ну коли я перше піду, то я не буду таке, як бісер робити, якийсь котик, я тільки браслет зроблю. Перше попробувати.
Угу, ну ж сказали, щось таке мінімальне, попробуйте, чи тобі взагалі сподобається.
Або колечко.
А якщо сподобається, то потім докупимо більше бісер. От той, що я вдома, тобі вистачить. Арсене,
Що ти робиш?
буряк дісти зі стола. Не знаю, я 3 місяці мовляла Арсенка, щоб піти.
Все, я з'їв буряк.
Ми були 3 рази ходили до стоматолога.
Я буряк з'їв.
Угу. І він не хотів просто-напросто от рот відкривати, плакав, то все. Якось вчора з ним говорила, я так чуть не кожного там тижня говорила, об'ясняла йому.
Мама, а ти замітила, як коли ти кажеш, він не хоче, а коли я кажу, добре, я піду, він мене слухає.
Та він мені, Златусечка, теж деколи каже, що піде, але таке відчуття, що він просто зайде в кабінет і буде плакати.
Я такий, я виноград мама, виноград на калитети.
Він тут там ті рази так само говорив, що піде, а потім не той. На карате ні, ти не будеш йти, ти підеш на англійську мову, будеш вивчати англійську мову.
А знаєш, як буде мавпочка по-англійському?
То.
Знаєш, monkey.
Один. Мамки і бабки, один.
Тож, Златуся ще завтра йде до стоматолога, і я ще Арсенка покажу, подивимось, що він рот
Мапочка, мапочка,
А знаєш, як буде олівчик по-англійському?
відкриє чи ні.
Pencil. Pencil case. А book то є книжка. Я трохи.
Та, Арсен.
А лялька буде doll. А рюкзак буде bag.